Жіночі труси польського виробника Julimex, колекція Pastel Dream, жіночі труси Бразиліано. Безшовні, як і всі е, трусики фірми Julimex, дуже якісна і тонка шовковиста мікрофібра, класична посадка по талії і дуже якісна обробка безшовна термічна краю. Труси ніжні, шовковисті і зручні. По спинці характерна форма бразиліана і яскравий літній принт від колекції «Весна-літо». Бавовняна ластовиця обов'язково. В інтернет-магазині BILIZNA.IN.U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.